Сьогодні у мене сніданок дуже-дуже простий. Це помідорка, яйця. Тільки я зробила, знаєте, як скрембл, ну, типу того. І кава чорна, поки мені так подобається. Снідаємо і поїдемо до сестри у лікарню. Але, на жаль, у нас такі були пригоди. У нас зламалася машина, дочка дуже розстроїлася, переживала, треба було визивати евакуатор. Її забрали, завезли на СТО, поки ми ще не знаємо, що з машиною. Майстер ще дивиться. Надіємося, що машинку нам зроблять в найближчий час, бо без неї зараз ніяк. І тим паче вона у нас електрична. Марійка була дуже здивована. І, знаєте, там дітки гуляли. Ми приїхали в такий час, що дітки гуляли, вони всі вийшли дивитися. І там був маленький хлопчик, рочків, мабуть, десь 4. Він дуже соромився підійти, але підійшов і питає у мене, а чого забирають машину? А ми йому сказали, що машина зламалася. Багато людей подумало, що ми неправильно припаркувалися, але, на жаль, ні, все правильно, тільки зламалась машина. І після такого стресу ми поїхали трішки відпочити. Звісно, треба було взяти іншу машину, заправити її. То ми її спочатку заправили, потім поїхали трішки скупилися. І була в магазині FOZZY і побачила ось такі капці. Ну, мені здається, вони дуже смішні. Трішки купили ось таких смаколиків, дома покажу закупку. А ось це морозиво було по акції, здається, 19 гривень 50 копійок. Ну, таке цікаве морозиво, тісто схоже ну, на моті, правильно, здається, так я називаю, а серединка була морозиво. Смачно, можна сказати, смачно. Для одного разу так смачно. І ось така краса у нас. Ми поїхали трішки, як кажуть, відпочити від стресу нашого та насолодитися нашою природою. Проїздом були в магазині FOZZY, і там, знаєте, ось, наприклад, на молоко завжди є акція. І, в принципі, взагалі є акція. І тому трішки скупилися. Взяла ось такі тістечка еклери, але ми вже відкрили їх. 114 гривень. Тут є 6 штук, і вони з згущеним молоком, ну, дуже-дуже смачні. Молоко ось таке, 2,5, тільки я не знаю, тут, а, ні, немає літра, 900 грамів. І таке молоко коштує 29 гривень 90 копійок. Взяла ось такий корм, тому що давно не брала такий м'який, тому що нашому Кузі зараз, ну, трішки з кимось побився і їсти важко, то взяли м'який 13 гривень 90 копійок.
Так, шинку ось таку. Шинки взагалі дуже великий вибір, і мені так сподобалось. Ось така шинку я вибрала собі. Це я на роботу візьму, 67 гривень 49 копійок. Ось такий тархун взяла. Взагалі мені такі подобаються, знаєте, ці цієї фірми, ось так скажу, смаки, там і тархун є, і груша, дуже такі, дуже смачні. І коштує 36 гривень 50 копійок. Тут літр є чи більше літра? Полтава, так. А скільки? А, 1,5 літра, ось півтора тут є. Так, далі що ще ми взяли? Пилочки взяла дві. Дочка просила мені, вона просила мені 180 на 240, я не знала яку, тому взяла дві. І вони коштували пилочки по 15 гривень 50 копійок. Ось такі дві. Так, що ще взяли? Колготки я вже взяла. Були по акції, тому взяла. Якщо по акції не були, то я б і не брала. 35 гривень 90 копійок. Ось такі колготки, чорні, ну, класичні колготки. Так, що ще взяла? Ось такий кондиціонер для волосся. Їх там було три види. Вибрала ось цей 149 гривень, 750 мл. Надіюсь, підійде і буде нормальний. І взяли шкарпетки. Шкарпетки були по акції по 44 гривні. Ось такі. З копійками 44 гривні 90 копійок. І ось ці, ні, ці були по 39,90 копійок, дивлюся, а ці були по 44 гривні 90 копійок. Тому шкарпетки є. Ну, шкарпетки потрібні. І ще взяла ось таку зубну пасту. Така фірма, наш український виробник. І вона була по акції, до речі, 79 гривень 90 копійок. Тут у нас 100 мл, надіюсь, вона нам підійде. Ще не користувалася її. У мене було гель для інтимної гігієни, і мені подобався він. Смажу останній млинець, вже виключила свою плиту. В принципі, я її виключаю вже на останній млинці, бо електрика вона ще, ну, гаряча тут. Ось така купка у мене вийшла млинців. І буду начиняти ось таку сиркову масу. Дивлюся, дівчатка начиняють ось такою масою сирковою і кажуть, що дуже смачно, тому вирішила я це зробити. Єдине, що я купила таких 4 сирочка, це по 100 грам, вони тут 400 грамів, треба було брати 6. Ну, не подумала, але нічого не чиню, скільки хватить цієї маси, а так будемо і пусті, в принципі, з згущеним молоком і так їмо. Колись я показувала, що я масло розділяла на такі шматочки, достала, бо буду робити такий тортик, де ми купляли. З Фори прийшли, купили ось такий йогурт, згущене молоко і ось такий буду робити вафельний тортик. Роблю ось такого згущеного молока і його не відварюю, ось таким сирим. У мене мама чоловіка робить сирим, і ми якось так спробували, і нам, моїм дітям, сподобалось, тому роблю, як люблять, як кажуть, діти.
Один млинець не вистачило, три млинці отак підсмажую на цієї саме сковорідки, на якій смажила млинці. І в мене вийшло так: раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 млинців. Ось таких на ранок можна ось так підсмажити і буде ось такий смачний обід у нас вийшов. Ральф, тобі давати такий обід? Ральф би з радістю його з'їв, да? Ральф? Але це не тобі, не тобі. Тобі трішки інше дам. Так, машинку я вже з посудомийною домила, все промила гарнесенько. Періодично це роблю і вже буду загружати нову, як кажуть, партію. І мила сьогодні, ну, якби вночі ставила іще з цим засобом, дала подвійну порцію. Я скажу вам чесно, він не миє взагалі. Ось, наприклад, тарілка була брудна. Вона, я як її брудну поставила, так вона і залишилася. Він миє тільки він миє посуд тільки такий, який ось тільки ось поставила. Ну, покористувалися, поставили і все нормально. А він взагалі не миє. Оце, цей засіб миє, Брікс миє, Фері це взагалі супер, Сомат це теж класно, у мене тільки там Сомат стоїть. Десь тут стоїть біля смітника, бо він, ну, такий великий, ось. Але цей засіб не миє і подвійну порцію сьогодні насипала, нічого такого не було. Ефекту не було. Половина посуду була чистенька, половина брудна. Ось тарілку я ставлю перемивати. І ложку перемивати ставлю. Так що такий цікавий засіб, мені він не зайшов. Може, комусь заходить, мені не зайшов. Хоча ось Делемарк є цей для кухні засіб з вишнею, він мені подобається. І сіль. Сіль я теж користуюсь, сіль теж подобається. А ось цей засіб щось не зайшов. Ну, буває таке. Коротше, посудомойка моя чистенька. Зараз буду загружати. Фільтр там помила, бо був дуже брудний. І все в мене окей, як кажуть. Будемо загружати посуд. Зараз ще намащу ось такий тортик вафельний. Ось так додала вершкового масла розтопленого, додала згущеного молока. Це все гарнесенько перемішала, намащу, залишу в холодильник, щоб, знаєте, масло схопилося трішки і можна буде. Вже намастила тортик. Зараз буду ставити в холодильник, щоб масло, знаєте, так схопилося. Іноді буває ставлю на 30 хвилин, іноді буває ставлю на годинку, дивлячись як. А іноді буває нічого не ставлю, тому що вже хочуть. Ставлю там наверх, нехай трішки відпочине.
Так, і ще хотіла поділитися з вами, дівчатка, отакий я набір пакетиків купила, вони там є різної форми. Дивіться, от, наприклад, у нас сирники були, і як шапочка, вона так здається, знаєте, така одноразова, медична. Отак накрила, охоплюю тарілочку гарнесенько, тут є резиночка, різні розміри в наборі, на різну тарілочку підходить, і це, знаєте, мені так подобається, дуже-дуже зручно. Може, хто не знав, в Аврорі таке є, продається. Так, і мій вже холодильник пищить. Так, мама принесла мені букет з городу. Три такі квітки гарні, рожеві. Троянда, але вона трошки оця відходить, посипалась у мене. А ці будуть ще гарно стояти. І ось такі троянди. Сформувала такий мені букет і буде нас радувати. Оформила букет, і у мене такий вийшов. Тут троянди з одного боку, тут так, трояндочка. Ця осипається, але хай трішки постоє, а може завтра, там післязавтра я її приберу. Так що ось такий букет від мами.